Міський голова Сергій Кузьменко передав військовим супутникову систему «Старлінк» для успішного виконання бойових завдань на лінії зіткнення. Цей пристрій дасть можливість в умовах відсутності мобільного зв'язку та електроенергії мати постійне підключення до мережі інтернет та тримати зв'язок із рідними, бойовими побратимами і координувати дії між собою, пише прес-служба міськради. шостого лютого під головуванням заступниці міського голови Ірини Чемерис відбулося засідання комісії з розгляду заяв від жителів громади на лікування та інші потреби. Розглянули сімдесят одне звернення з потребою дороговартісного лікування та придбання медичних препаратів, проведення операції, проходження гемодіалізу тощо. Вирішено задовільнити заяви всіх людей, що звернулися за допомогою. На їх потреби будуть виділені кошти в межах ста п'ятдесяти тисяч гривень. У Приютівській громаді створять гурток за напрямом «Оператор безпілотного літального апарату дрону». Зараз на операторів дронів є запит у сільському господарстві, лісовому секторі, сфері екології, будівництва, медіа, а також обороні, де формуються окремі підрозділи аеророзвідки. Гурток базуватиметься в Олександрійському професійному аграрному ліцеї. Вартість обладнання, необхідного, аби запустити навчання, складає триста двадцять п'ять тисяч гривень. Це, зокрема, один «Мавік три», два безпілотних літальних апарати для дрон-рейсингу та комп'ютерний симулятор. Олександрійська бібліотека для дітей у співпраці із жіночим інформаційно-просвітницьким центром «Перспектива» втілює проєкт, спрямований на розвиток молодіжного волонтерства в місті. двадцять сьомого січня команда юнаків та дівчат зібралася, щоб відзначити початок провадження молодіжних ініціатив в рамках програми «Волонтер плюс». Молоді волонтери отримали посвідчення та намітили план дій на наступні три місяці. В Кіровоградській області, як і в Україні, вперше вводять заборону на вилов щуки у період нересту. Це пов'язано з нерестовою активністю риби, яка настає раніше, ніж в інших видів риб, інформує Кіровоградський рибоохоронний патруль. Заборону на вилов вводять з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня. За незаконне добування щуки передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків у розмірі три з половиною тисячі гривень за один екземпляр риби.